Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Все буде гаразд. Рашисти дуже сильно розраховували на якісь атаки, такі швидкі. Ну, у них програш повний. Тут зміни на краще. Все буде. Тут карта фортуни і оця карта 8 кубків, ще карта щастя. Ну, це 10 кубків. Рашисти змушені будуть відступити, тікати з цього напрямку. Це буде дуже хорошо. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на перемогу на Покровському напрямку. Ніщо не заважає. Для наших військових надходить підтримка, допомога. Закривається небо над нашими військовими, над Покровськом. О, це хороші карти Верховного суда. От, перекриваю, перекриваю. Як вони будуть зупиняти, хочуть, щоб зупинилося, щоб оцей переговори, перемир'я. Прошу вищі сили, допоможіть знищити рашистів. Більше не можуть росіяни продовжувати атаки, тікають, відступають на Покровському напрямку. Буде так і так. Немає жодної перешкоди нашим військовим. Приходиться зброя, підтримка. Більше нема жодної перешкоди нашим військовим, ніщо не заважає на Покровському напрямку знищити рашистів. Одвертаю, відсікаю від наших військових, цивільних людей. На Покровському напрямку одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV, дрони, дрони, камікадзе, одвожу, одвертаю, повертаю назад рашистам. Хай їм в голову летить, їх нищить, більше росіяни наступати не зможуть. Буде так і так.
От. І зараз ще давайте подивимося Куп'янськ. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загрози, що можуть заважати знищити росіян, що наступають на Куп'янськ, на Куп'янському напрямку. Як вони захочуть мирні переговори. Мирні переговори, заперечую. Хотіли зруйнувати залізницю, може дороги, щоб ніщо не змогло доїхати, дістатися до наших військових. Заперечую. Можуть використовувати хімічну зброю. Заперечую, всіх інформаторів викриваю. Заперечую, обираю всі перешкоди. Відкритий шлях для наших військових, надходиться необхідна підтримка, зброя. Закривають небо над нашими військовими, захист міцний. Де так і так і є. Отсікає на віки вічні, одвертає всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, одвертаю, повертаю назад рашистам. Тому, хто дає накази, хто їх запускає, хай їм в голову летить, їх нищить. Більше вони воювати не зможуть ніколи. Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу і вдень, і вночі захищайте, оберігайте наших військових на Куп'янському напрямку, цивільних людей не на мить не лишайте, де буде захист міцний, буде так і так є. От. І давайте подивимося захист. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю. Угу.
Є загрози. Це більше стосується лікарні, напевно. От. Лікарні і ще щось можуть робити з нашими банківською системою, може так. Щоб не працювали рух грошей, от переводи, коли перераховують гроші. На це може бути напад. І обстріли лікарні. І ще вийшла карта, що в росіян щось буде відбуватися. Це дуже-дуже сильні руйнації. Ну, мені більше йде, що це може бути землетруси, чи може якась криза така кліматична. Бо Верховний суд прям вийшов в голові. Може, це зміни погодні умови якісь. Ну, у нас іде напад на наші гроші. Ну, так. Ну, все одно бережіть себе, будь ласка. Бережіть, будь ласка, бо рашисти хочуть щось зробити. А, це шляхи. Залізна дорога, великі міста. Під загрозою можуть бути великі міста і залізниця, і наші фінанси. Ну, їх більше цікавлять пересування наших військових, може, зброї, підтримки для військових. Заперечу, прошу вищі сили допомоги. Одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби.
FPV дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одведіть, одверніть, перекриваю. Поверніть назад рашистам, хай їм в голову летить, їх нищить. Більше росіяни обстріли чинити не зможуть. Особливо всі, хто дає наказ, хай йому і в голову летить, його нищить. Більше рашисти не воюють, немає чим і ким. Буде так і так і є. Отсікаю на віки вічні і прошу, допоможіть зруйнувати рашистів, щоб їх більше не існувало на політичній карті світу. І під якими іншими назвами самі себе хай руйнують, більше зібратися не зможуть. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю допомоги, прошу захисту міцного для України, українців, всіх, хто дивиться відео, близьких людей, для нашої банківської системи, для наших лікарень, міст, містечок. Захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Буде захист міцний. Та буде закрите небо над Україною. Буде так. От. Так що бережіть себе. На цьому я завершую. Дякую за увагу. Все буде гаразд. Дуже гарні новини для нас будуть. От, на цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі!